Хто приносить зло у життя добрих, праведних людей? У багатьох таке спотворене розуміння, що якщо ти віруючий, якщо ти там праведний перед Богом, святий, в тебе не має бути ніяких проблем, труднощів, хвороб, в тебе взагалі все має бути ідеально. Насправді це не так. Якщо ми беремо приклад з Біблії, Йова, це був праведник, Божою людиною, і Бог це підтвердив, що він був в правильній позиції перед Богом. Але сатана, ворог людини, він приніс зло в його життя, він втратив своїх дітей, він втратив там майно своє, і він страждав в хворобі, дуже серйозні труднощі відбувалися в його житті. Але незважаючи на все це, він залишався вірним Богові до кінця, він також був богобоязненим, непорочним, праведним, він не роптав, він не осуждав, але він прославляв Господа. І також Ісус говорив, що не бійтеся тих, хто тіло може погубити, бійтеся тих, хто може душу вашу погубити в гієні. Тому дуже важливо, в якій позиції ми перед Богом знаходимося, це найголовніше. А люди можуть судити, засуджувати, як його друзі судили, але це дуже страшно, тому що коли ми судимо, ми самі йдемо на суд.